Салют! В мене почався період передноворічної рефлексії, і я насправді згадую взагалі про все, що було в цьому році, починаю це аналізувати, але ще більше згадую про те, з чого взагалі все починалося. Я досі пам'ятаю той день, коли взагалі все тільки почалося, і пам'ятаю свої відчуття, коли я нарешті перестав працювати ким попало, тому що я був і офіціантом, і барменом, і охоронцем, і працював в торговому центрі там якимось продавцем. І нарешті, нарешті я з цього вибрався, і я пам'ятаю, що в мене просто... Я просто видихнув в моменті. Але ви знаєте, пізніше склалася цікава ситуація, тому що через тиждень, як я влаштувався на свою першу роботу, у нас був новорічний корпоратив. І на цьому новорічному корпоративі е, у нас був кейтеринг, і е, там компанію обслуговували офіціанти. І коли я побачив цих офіціантів, то я зрозумів, що це ребята, з якими я працював, е, буквально там півроку до цього. І в мене було таке відчуття, воно насправді його ні з чим не порівняти, але, типу, це, це було неймовірно. Тобто я відчув і що рухаюсь в правильному напрямі, і що життя змінюється, і що оточення змінюється. І мене це в моменті дуже сильно замотивувало, що я прям почав, типу, педалити і педалити далі.